Добрий день!
Всім привіт. Сьогодні у нас буде просто travel, travel trip to природа.
Йдемо ми на природу зараз, не самі йдемо, з моєю сім'єю йдемо.
<laughs> За своєю шизою, як бачите.
Да, <laughs> сім'я в мене велика, як ви бачите. Ні, вони просто поїхали на таксі, а ми не помістились.
А ми головою.
Ми не помістились, поэтому йдемо пішком. В общем, походу нас кинули, ребят, потому що там стояли мої родичі всі.
Блін, я хочу роздіти.
<laughs> Ну, вони десь пропали.
А потім співалися.
І так, ми вже прийшли і починаємо.
Давайте.
Раз, два, три.
У!
Раз, два, три, дай. О, Віка!
Раз, два, три. На, давай.
Бляха, муха!
Отак, бачите?
Ну що, хто у вас?
Мама, дивіться.
Гляньте, хто до нас прийшов.
Красавчик. Біжи бігом.
Гляньте.
Зловить одного тата.
Барбоскін. Ой, він зараз щось з'їсть.
Ні, він пішов.
А, пока!
Ти бульбо.
Він вернеться.
Привіт! І так, у нас є спецзавдання знайти пеньок, потому що у нас не вистачає одного стільчика.
Ми пеньки. Чекай, щас ще хочу, щоб пофотографувати.
Гляньте, як гарно.
А ще нас тут боже.
Гляньте, як прикольно. План провалився.
Там капкан.
Дуже багато людей і нема ніяких бревнишок. Ну, типа, є, але вони нам всі не підходять.
А ось, глянь. Чоловік со стульчиком недалеко.
Ми нічого не знайшли, нас зараз уб'ють. І так, ось ковбаски вже готові. Зараз будемо кушати. Нас обратно не взяли <laughs> на машині.
Ну, комусь все, комусь нічого.
Ми вже привикли. Да.
І зараз ми чекаємо Софу і, <laughs> і йдемо в Мак.
Прям чекаємо, по нас видно, ми прямо остановились і ждемо. Щоб дитину задовільнити.
Макфлурі.
Друзі.
Софа змінила імідж повністю.
Я ще не бачила цього. Ну, бачила на фотки, але в житті не бачила. Де?
О, Боже!
Вони
Пожалуйста, фотограф на груді.
ще замовляють. Софа, це Алінкине морозиво і сік. У мене водичка і макфлурі. І ми сидимо тут. Зараз хочемо зустрічати захід сонця там десь на даху.
Ходимо на кришу. Тут, гляньте, ось вже є автомат кави. Вау! Боже, як круто! О, Софа!
Їдемо. Хтось нажав поверх?
Да. Ні?
So, maybe.
Як вам на криші?
Оцінка.
Ми не вийдемо, поки я не зроблю кружочок тут.
Десять. З тринадцяти. Так. Ми зайшли в Сінсей, кіт поміряла панаму.
Ну, ще фіолетову поміряй. Purple. Чи як там правильно? А ну, поміряй ще цю. Знімай. Ой. З метеликом. <laughs> Яка класна колекція.
Якщо вона... Глянь.
Це вже до літа ось все.
Так чуєш? А даже якщо вона...
Вау, які кружечки.
Да. Якщо вона даже не працює, подиви, яка вона естетична. Знаєш, скільки стоїть?
Ага. А.
сто вісімдесят.
Офігеть. Гляньте.
Я хочу вот это.
Колекція полуничок. Такий хоч. Що дуже прикольно. А що це таке?
Купила.
А, це просто типу як вазочка. Колекція з лимончиками. Гляньте, як все. Дуже прикольно. Вообще. Круто. Дуже круто виглядає. Так, на цьому все.
Так, це був коротенький влог коротенької неділі. І бажаємо вам продуктивних і класних нових тижнів.
Да.
Па!
До нових зустрічей.